Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про лікарняне в Німеччині. Надихнула записати це відео одна жінка, з якою я мала розмову, і вона поставила мені дуже багато різних питань. Ці питання я записала, і в цьому відео я розповім, наприклад, скільки найбільше можна брати лікарняних в Німеччині, так, і чи можна хворіти під час випробувального терміну, хто вам платить кошти, коли ви хворієте, лікарняні листи, чи ви їх отримуєте, чи не отримуєте, чи можуть вас звільнити чи якусь хворобу, і чи можна звільнити вас з того, коли ви хворієте. І також лікарняне, коли ви є ФОПом. Багато хто пише, що я там ФОП, а мені лікарняне ніхто не виплачує. Отож, скільки найбільше можна пропускати роботи в Німеччині? Плюс-мінус дозволено, відповідно до хвороби, протягом року пропускати 30 днів. Якщо плюс-мінус 30 днів ви пропускаєте, це є якби в нормі. Якщо більше, то це може бути, що ваш працедавець, можливо, задумається вас звільнити. Хочу зазначити, що звільнити вас з роботи можуть просто так, без якогось там причини. Для того, щоб ви звільнилися з роботи, також для цього не треба причини. Багато хто мені показує договора, безстрокові договора, і думає, що це там їх ніхто ніколи не звільнить. Ні, коли у вас навіть є безстроковий договір, вас теж можуть звільнити, але попередивши наперед там за місяць, чи за два, чи за три. Так, і в цей час ви маєте відпрацювати і отримати заробітну плату. І так само ви маєте право звільнитися. А під час того, що ви там пропустили там 35 днів чи 40 днів в рік, тому що ви хворіли, через це ніхто не звільнює, якщо ви, звісно, хороший працівник. І якщо на хорошому німецькому підприємстві чи нормальні роботодавці через хвороби зазвичай не звільнюють. Ну, звісно, якщо це не випробовувальний пробний термін. Значить, чи можна хворіти на пробному терміні? Звісно, коли ви захворіли, то від цього нікуди не дінетесь. Але не варто, тому що під час пробного терміну вони до вас придивляються і дивляться, чи ви там вже кожного тижня по тижні, кожного місяця по тижні берете лікарняне, чи все ж таки ви працюєте і показуєте свої якісь сильні сторони. Але якщо ви захворіли, в мене таке було, що я на пробному терміні хворіла і ніхто мене не звільняв через це. Просто дійсно, що захворіла і було видно, що ви захворіли. Не варто там з хворобами приходити на роботу, тому що ви на пробному терміні. Хто платить кошти, коли ви хворі? Значить, перші 6 тижнів платить вам ваша фірма, де ви працюєте, ваш роботодавець. Наступні Сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й тиждень платить вам ваша страховка. Дуже важливо, що коли ви отримуєте лікарняні листи, часом їх ще дають на руки, але інколи вже онлайн, але ви це маєте контролювати, що ви маєте отримати 3 лікарняних листа. Один для вас, один для страховки, один для роботодавця. Якщо ви отримаєте їх електронні вигляді, ви маєте все ж таки проконтролювати чи перепитати, чи дійсно там якось цей процес перевірити, чи дійсно ці лікарняні листи дійшли до страховки і дійшли до роботодавця. Якщо ж до страховки, наприклад, вам дали на руки, але ви їх не даєте, то це може бути, що якщо ви там 7, 8, 9 тиждень будете хворіти і попередні 6 тижнів ви не повідомили вашу страховку, то ви, можливо, не отримаєте кошти. Тому дуже важливо завжди відправляти листом, там, чи піти, кинути в скриньку, наприклад, якщо ваша страхова компанія недалеко від вас, в поштову скриньку, лікарняний лист. Чи потрібно казати роботодавцю про хвороби? Все залежить від хвороби, та, і від того, де ви працюєте, і яку ви посаду займаєте, що ви саме робите. Звісно, це питання краще обговорити з вашим лікарем. Та? Якщо у вас якась буде плануватися операція, чи через певний період часу ви розумієте, що ви довший час вам треба буде, ви не будете відвідувати вашу роботу, або кожного місяця у вас якісь дуже страшенні головні болі, або якась інша хвороба, що вона часто ви потребуєте ходити до лікаря, то обов'язково це можна сказати. Зазвичай нормальні роботодавці на всі хвороби працівників реагують нормально і до цього не мають ніяких претензій, якщо, звісно, що просто видно, що людина хворіє. Чи можуть вас звільнити під час хвороби, і коли ви дали лікарняне, і там через 3 дня ви отримуєте звільнення? Зазвичай це не трапляється і це не можна, зазвичай так ніхто не робить, але інколи на пробному терміні вони вас можуть звільнити. Якщо пробний термін пройшов, то вас мають звільнити наперед за місяць, так? То в такому випадку зазвичай не роблять, але на пробному терміні вони можуть звільнити. Якщо ви там точно захворіли і ви не виходите на роботу, то ви можете просто отримати, що ви звільнені. Так? Далі, коли ви ФОП, коли ви приватний підприємець в Німеччині і працюєте, не знаю, там по догляду чи на будь-яких інших роботах, то ясно, що ви самостійно оплачуєте собі своє лікарняне. Ви ніяких внесків не платите, та, страхові, і принаймні стільки, скільки роботодавець, і ви самостійно Тобто ви жодних коштів не отримуєте від страхової компанії. Звісно, можна звернутися, якщо вже дуже сильна скрута, і ви розумієте, що дуже довго ви будете хворіти, можна звернутися, коли ви приватний підприємець, до страхової компанії для того, щоб вона вам якусь частину коштів на проживання дала. Але це все залежить індивідуально від кожної страхової компанії. Наступне, ще питання було, згадала про страхові приватні чи не приватні і неприватні, які краще. Звісно, там приватні мають свої плюси, і неприватні мають свої плюси, якщо звичайна страхова державна компанія. Але якщо ви просто захворіли в звичайних хворобах, страхова компанія вам точно надає такі самі послуги, тобто чогось більшого, чим приватна, не дасть. Можливо, це бути лише, наприклад, коли ви можете бути одні в палаті, і вам займається лише там головний лікар лікарні. Але якщо головного лікаря лікарні немає і місця для вас одної в палаті немає, то ви також не будете мати цього місця. Краще про це проконсультуватися в страховиків, але, напевно, в тих, які будуть вам дійсно розказувати, що оце, це, це, це краще. Дуже важко потім від приватної страховки розірвати договір. І до того ж, приватна страховка, наприклад, ви платите все самостійно і потім кошти лише повертаєте, страховка вам повертає кошти назад. На це питання краще вам відповість представник страхової фірми, але, знову ж таки, консультуйтеся з тим, який не хоче вам просто продати для того, щоб ви заробити на вас. Якщо це відео було корисне, обов'язково поділіться з ним знайомими, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.